Зібрали ми йошту. Це перший, скажімо, транш <laughs> йошти. Ну, в общем, перший раз ми зібрали. Там ще є на кустах і є, і є. Але вона не, не одночасно стигне. Є стила, а є більш зеленіша, тому я, звісно, я оцю буду відкидати. Де отакі ось ягодки, де ще не, а чорні буду залишати. Зараз я її переберу і тоді помию, і обов'язково треба зважити. Так, тепер нам треба це все зважити. Що у нас вийшло? Скільки ми його назбирали. три кіла двісті грам. Ну, от сахара можна класти десь два дев'ятсот. Отак, на триста грам менше. два дев'ятсот. Все пропустимо. два дев'ятсот сахара. Зараз ми її легенько сполоснемо, тому що воно вже сік тут трохи, воно десь якась розламалося. Сполоснемо і будемо далі працювати. Помили, кинули в кастрюлю. Чуть-чуть сюди додала я, може, грам п'ятдесят водички на дно, щоб не підгоріло. Тоді е, включили середній вогонь і зараз це все блендерю. От після блендера воно вийшло таке ось. Тепер його треба довести до кипіння. Для чого доводимо до кипіння? Для того, що коли воно закипить, воно стає рідшим. І тоді його буде легше процідити. І потім це треба все процідити для того, щоб вилучити всі шкурочки і все насіння. І воно буде тоді однородна, гарна маса. Так, пройшло, ну, декілька годин. Я не засікала час. Ми ходили, просто трогали його, щоб воно було остивше. Вже остило. Воно, тут нема ні граміночки з цукру. Цукор наш ось стоїть, жде своєї черги, чекає. От. А зараз вся задача в тому, щоб оце зараз відділити кісточки і шкурочки від общої маси. Значить, відділяти ми будемо, отака у нас сітка є, з неї зшита така торбинка. І зараз цю торбинку можна взяти чулку, можна взяти якесь сито. Ну, коротше, на що-небудь процідити його для того, щоб відділити кісточки і шкурочки. Ну, все, у нас світа немає, то трошки темнувато. Ну, от такий получився мішок. Руками прийдеться залізти. І потихеньку, тако потихеньку треба його віддушувати. <laughs> Коротше, і сміх, і гріх, слухайте, з цим варенням чи джемом. В общем, я приспособилась як. У мене ось тут є така <laughs> Я беру отак от, віджала раз і запустила нову партію. Віджала раз і запустила нову партію. Таким чином я прискоряю процес. Ну, я думаю, зрозуміло, опять показую. Все, є таке, я пропустила раз ось, і так воно доволі таки швидко виходить. Я, чесно кажучи, вже навіть Юра приготував мені стуло, щоб я сіла. Але я сідати не буду, і от, от, отако виходить, запускаю, запускаю те, що мені в жменю влазить. Ось. Бачите, воно уходить, уходить, уходить. Отако. В общем, дою варення. <laughs> Ну, зато зимою це взагалі. Це дуже смачно і ти ж його сильно любиш, да?
Да, дуже вкусно.
До всього.
Таке воно ароматне.
Чи то каша, чи то блінчики. Ну, воно, воно таке благородне виходить.
Та просто що це, тост пожарив.
Без всяких косточок, без всяких там цих, да, без шкурочок.
Хрусь-хрусь.
Все тільки чисте, чистий такий джем. Ну, коротше, продовжую я.
Доїть.
<laughs> Да. Ну, все ще одно таку підніме. Бач, видно, да, руку чи ні?
Да, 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 да.
Ось таку я видавила, ось ось зараз видавила. Раз і запустила нову порцію. І опять видавила. І опять запустила нову порцію, і опять видавила. Ну, от отак от і, і давлю далі. Та вже трошки осталось. Все, отакий гудзочок у мене лишився, але я вже більше не хочу, тому що коли я прижимаю, то я вже чувствую, що вилазить тут уже шкурочки, де і сімена проскакують. Я оце зараз викину в цю каструлю. Все, отака стає, осталася. Семечки і шкурочки. Всі осталися тут. Все, щас. А сюди зараз додаємо цукор, ставимо на вогонь і проваримо хвилин десять. Ну, от і все, закрили ми джем. Вийшло у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісьма бан-, восьма баночка вже не геть повна е, джема. Значить, було у нас три двісті. З цукру кладу кіло на кіло. Думала, покладу менше, але ні, вийшло кіло на кіло. Тому що одійшов е, отой же ж гудзок, там, де шкурочки і сімочки, і вийшло кіло на кіло. Ось таке воно виходить. Зараз воно геть жидке, ось геть рідке. Але воно, коли дуже ж цукру багато, вони, воно коли остине, то воно буде таким прям мармеладом. Ось такого воно кольору. Дуже смачне. Виходить смачний джем. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Крутіть обов'язково. Це дуже смачно до, до всього. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за коментарі. Ну, кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.